Що принесе тиждень зрад, підстав та шахрайства? Це твій астропрогноз на тиждень з 17 по 23 лютого. По-перше, ми першу частину тижня розгрібаємо все те, що нам принесла повня в Леві. А вона принесла вам дійсно дуже яскраві події, багато сюрпризів, бо це була уранічна повня. Дайте знати в коментарях, що відбулося, тому що ця повня, вона максимально нас зачепила. Більшість людей переживали такі вау, вражаючі події, ніби як таке могло статися. Це по-різному відображається. У мене, наприклад, авто при переїзді, мало того, що був переїзд, так ще й автівка зламалась саме багажник, замок, що я при переїзді чемодани просто по дорозі ловила, тому що просто не закривалась кришка багажника і довелося ще ремонтувати авто. Звісно, у когось були приємні сюрпризи, ну але хтось по урану зіштовхнувся з різкими змінами планів, з змінами локацій, переїздами, подорожами незапланованими, а також поломками електроніки, техніки та автівок. Ну добре, давайте тепер з цим тижнем розберемося. Ми розгрібаємо всі ці завали та все те, що на нас навалилося за цією уранічною повнею, і робимо це до вівторка. Понеділок, вівторок на ось це, щоби розгрібтися. Звісно, романтика нас все ще не покидає. Венера така палка, запальна і хоче діяти та проявляти ініціативу, повертати попередні стосунки, трансформувати нинішні, переходити на новий статус. Ну і початок тижня ще є такий фльор цікавий, тому що Луна з Ліліт з'єднується в Терезах. Луна – емоції, жіночність, ще й день Луни понеділок. Так? Тобто ми маємо таку відверту жіночність, жінки будуть все ще показувати свої подарунки чи просто показувати себе з красивої сторони. Хтось буде ще дуже гарно вбиратися в темі Валентина. І в цілому початок тижня буде, от, власне, поєднатися з цією красою. Дуже багато прориву в сфері краси. Багато хто наважиться на дуже якісь такі інновації в сфері краси і модернізацію себе, свого стилю та свого тіла. І, власне, це буде помітно. Ми точно помітимо якісь такі показові на зірках перевтілення, які будуть вражаючими, хтось підстрижеться, хтось, до речі, хто вже підстриг каре, напишіть в коментарях. Дайте знати. <laughs> Хтось просто змінить колір волосся до невпізнаваності, а хтось просто через похудіння якесь по Оземпіку вразить своїми результатами. Але тут є такий, знаєте, негативчик, який внесла Ліліт, тому що Ліліт у нас провокує. Вона ексцентрична, вона робить такі перевтілення, які, вау, трошки за гранню. Вона також дає ось цей аспект <clears throat> поштовху до шахрайства, яке нас може обурювати. Тобто хтось може викрити шахрайство, а також це ефект зрад.
Тому понеділок та вівторок маємо ще й такий осад від того, що йдуть такі розкриття таємниць зрад і всяких підступних вчинків зі сторони оточуючих. Це буде видно, тобто це дуже важко скрити. І все шахрайство дуже видиме в цей час. Далі у нас Луна, рухаємося далі в тиждень, у нас Луна з'єднається в квадратурі з Плутоном. А це витягує найпотаємніше розкриття секретів, які дуже-дуже хотілося втримати, не вдається втримати. І ті секрети, які ми дізнаємося про інших людей, вони просто приголомшливі, просто шокуючі. Ну добре, давайте до чогось класного. Потім Луна має позитивний аспект, вона з'єднується з Марсом, який з Сатурном в поєднанні, а це вже ми кілька разів переживали за останні півріччя ці з'єднання. Це нові правила, нові домовленості, це яскраві вибачення і це встановлення нових кордонів. Хтось буде боротися за свої кордони зі своїм партнером, хтось в суді боротися за якесь майно, а хтось буде виясняти з державою. В цей же час дуже неприємний аспект для старших людей, старшого покоління. Вони можуть попросити про допомогу, а можуть не просити, але притягувати вашу увагу, аби ви їм допомогли. А всі люди, астрологічно старші, це після 65, мають цей тиждень як провокація до різних дивних схем, тобто на них може бути шахрайство, вони можуть десь потрапляти в якісь ситуації і пов'язані з здоров'ям, і пов'язані з якимись взагалі неприємностями, ремонтними ситуаціями, щось може ставатися. Обережніше до цих людей і звертайте увагу на них. Їм можна і варто допомагати. А якщо ви попадаєте в цю категорію, то пам'ятайте, просто не стидайтеся просити про допомогу. Цей аспект вам буде давати і відкривати прям двері і кордони, і давати можливості отримати якісну допомогу від когось. Просто в тих моментах, які зараз будуть висвітлюватись цього тижня, отам варто просити. А далі у нас Меркурій в квадратурі з Юпітером, і ми маємо до п'ятниці такий, верніше, саму п'ятницю, таку, знаєте, все, що сказав, все масштабується. Мрії здійснюються, слова здійснюються, пліткувати не можна, бо це буде розходитися дуже масово. І далі у нас аспект вікенду максимально романтичний та красивий. Власне, про сферу краси знову буде йтися, тому що Венера у нас, яка в Овні, вона в красивому тріні з Луною. Тобто жінки, процедури краси будуть максимально йти благополучно. Якщо на початку тижня це буде провокаційно, може занадто, може навіть вас вразить, то в кінці тижня це йде благополучно, приємно. І це ті моменти, коли ви готуєтеся вже до весни, до романтики, і побачення теж окей в цей час. Залиште своє серце та підпишіться і збережіть собі цей прогноз, аби в кінці тижня подивитися, як він втілився. Ну і попередній перегляньте і дайте там коментар, бо по вашим коментарям та історіям ще детальніше я формую майбутні прогнози.